Зустрічаємо новий парфюм від Мері Кей CONFIDENTLY You або Впевнена ти. Що ж особливого в цьому ароматі? Це нова сторінка в парфюмерному портфоліо компанії. Абсолютно жіночий аромат, і це можна зрозуміти з першого знайомства з ним. Окрім традиційних цитрусових композицій, які завжди присутні в першій ноті, ми чуємо яскраву, солодку, ніжну, обволікаючу ноту груші. Груша – неймовірний фрукт. Від цвітіння та зрілості самого фрукту це аромат, який дарує задоволення з перших секунд. Плавно переміщуємося в сердечні ноти, які чарують нас стійким букетом троянди та жасміну. Троянда – це визнання жіночності та сили. Далі до нього приєднується ніжний жасмин. Він має магічні властивості дійсно малювати уяву краси. На черзі гурманна композиція, в якій ваніль веде за собою сандал і амбру, але вона явно домінує. І чому її чутно саме зараз? Коли ми чуємо її в теплий період, це відчуття насолоди, але в холодний період року вона обволікає тебе теплом і затишком. Тому дві неймовірні ноти, які закладені в аромат «Впевнена ти», сплітаються в осінній, затишний, жіночний та одночасно сильний букет. Аромат CONFIDENTLY You завжди буде доречний не тільки в офісі чи на роботі, але й в ресторані, кав'ярні, тому що гурманні ноти завжди гарно поєднуються з загальною атмосферою. Багато жінок відкриють для себе в цьому ароматі те, чого не вистачає саме сьогодні: затишок, тепло, гармонію, любов, красу, ніжність, силу та доброту. Це все те, що необхідно відчувати жінці щодня.